От такі в мене красунчики. Отож, що я додаю до води з перших днів? Давайте розбиратися. Дивіться, щоб ваші індики були такими красивими і вони не хворіли, нам обов'язково потрібна з перших днів випойка. А коли ми випойку не даємо, ми додаємо отаку штуку на постійній основі, тобто підкислювач і грінат. Особисто я додаю грінат постійно і постійно додаю підкислювач. Отак в мене виглядає вода, яка знаходиться на вулиці. В поїлках вона така сама. Індики гарно переносять спеку завдяки підкислювачу і грінату. Навіть в таку спекотну погоду, як сьогодні, вони себе чудово почувають і в них немає температурного шоку. Але запам'ятайте один дуже важливий нюанс. Підкислювач і грінат ми не додаємо, коли даємо планові випойки або лікуємо оцих гарненьких пташок. Об'ясняю чому. Дивіться, підкислювач має кисле середовище, де препарати лікарські не будуть правильно працювати, так як буде підвищена кислотність і понижений pH. Так само грінат не можна додати, коли ви даєте медикаменти, через те, що тут є гумати і він іде як сорбент. Тобі ж він буде впитувати всі ці лікарські засоби у себе і виводити з організму. Після курсу лікування спокійно на постійній основі ми додаємо цих два препарати до води, і ваші пташки будуть почувати себе просто чудово. Подивіться, в мене дорослі і малі сидять біля мене і себе чудово почувають. Абсолютно. І не забуваємо про правильне харчування. Гарного дня!